З Днем Святого Миколая, Чудотворця, щиро вас сьогодні вітаю. Хай святий про вас пам'ятає і з неба добро вам посилає, чує ваші молитви й вас оберігає. Віра у дива наповнить любов'ю ваші серця. Мир, тепло та злагода хай панує у вашій оселі. І будуть усі здорові та веселі, радісні й щасливі. Хай святий день принесе добру новину та приємну несподіванку. І у цю чарівну ніч хай добра вам буде цілий міг, і лунає зранку веселий сміх, здоров'я й процвітання, удачі та натхнення у справах й починаннях, сімейного благополуччя та мирного неба зі святом, з Днем Святого Миколая Чудотворця!